26 обстрілів Донецької області зафіксували поліцейські за добу. Російські окупанти відкривали вогонь по 13 населеним пунктам області, у тому числі й по Авдіївці.
За добу біля 12 обстрілів було, зранку вже декілька обстрілів з градів було. Попередньо без жертв серед цивільного населення. По лінії оборони навколо міста без змін також за добу було 4 атаки, ми всі відбили.
Вночі росіяни знову поцілили по центру міста Слов'янська та обстрілювали промзону вулиці Вокзальна. Травмованих та загиблих немає. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. 15 людей з Торецька минулої доби евакуювали співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Місцевих жителів вивозили з-під обстрілів на автомобілі швидкої. Поліцейські Дружківки вилучили нелегальні алкогольні напої на суму 22 мільйона гривень.
За останні 2 дні співробітники поліції Дружківки вилучили близько тонни алкогольної продукції. Так, наприклад, останній факт вилучення був задокументований поліцейськими Дружківки. 22-річний місцевий мешканець, отримавши посилку каналами кур'єрських доставок, в якій знаходилось 320 літрів горілки без марок акцизного збору.
За інформацією поліцейських, чоловік перевозив алкогольні напої з метою подальшої реалізації. Співробітники поліції відкрили кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Олександра Зос, Вікторія Марченко. Новини на Суспільному. Донбас.